Прибрати місто, а що найголовніше – озеленити в Івано-Франківську провели загальноміську толоку. Жителі міста в цей день метушились не на жарт. Долучились до покращення зовнішнього вигляду рідного Франківська й чиновники. Зокрема, міський голова Руслан Марцінків взявся за висадку дерев в історичній частині.
Все-таки десь в історичній частині міста. Ми подивилися, що тут замало дерев. Свого часу, до речі, тут дерева були посаджені тюльпанові, але вони були знищені. Тому ми прийняли рішення, що відновити, зробити тут красу, посадити ці дерева. Крім того, я вже дав доручення тут поставити, ви знаєте, що в місті 80 камер зараз є. Тут теж поставляться камери, і в онлайн режимі можна буде спостерігати, в тому числі мешканцям Івано-Франківська, що тут відбувається. Тому я думаю, що це такий позитив, що ми збільшуємо кількість камер, це те саме безпечне місто.
Прийшов очільник не сам, садила дерева й дружина мера Оксана. Каже, труднощів це не приносить. Технологія висадки проста, з якою впорається навіть жінка. Головне, аби потім ніхто не пошкодив саджанці.
Ямку викопали, дерево поставили і все, загорнули.
Лідія Михайлівна таким змінам в місті рада. Тішить жінку те, що зелені побільшає, але побоюється лише одного, аби не добросовісні мешканці не нашкодили красі.
Прекрасно, що це таке робиться, тільки то не прекрасно, що це все ламається. Так ламається на очах, що в моменті все зникає.
До слова, передвеликодня загальноміська толока в Івано-Франківську відбувається щорічно. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.